Усім привіт! Основним напрямком роботи нашої веломайстерні є виготовлення електронаборів та переобладнання електровелосипедів. Але поряд з цим ми займаємося і ремонтом електровелосипедів та електронаборів. Ми вирішили зробити цикл відео ремонтів електрообладнання на фактичних прикладах. Можливо, що, подивившись на це відео, ви зможете самостійно тепер відремонтувати свій електровелосипед або хоча б зрозуміти причину поломки. Ми отримали для тестування контролер 500 Вт на 28 А, дріт до мотор-колеса з уже переробленими клієнтом силовими контактами, універсальну ручку газу клавішного типу та дисплей S866. Отже, клієнт скаржиться, що згорів силовий кабель, який веде від контролера до мотор-колеса. Одразу скажу, це сталося тому, що мотор гвалтували поїздкою на гору, не допомагаючи йому педалями. Тривало подаваний високий струм логічно поплавив роз'єми на силових проводах, і ми їх обов'язково замінимо. Замінювати ці роз'єми потрібно професійно, оскільки струм 20 амперів – це досить серйозний. Для порівняння, за правилами на двоповерховий будинок на лічильнику ставиться вхідний автомат на 16 ампер. Будь ласка, пам'ятайте, що ви купили двигун 500 Вт, який буде вам чудовим помічником, але від якого не можна вимагати неможливого. За необхідності допомагайте йому в критичних ситуаціях педалями, і він буде практично вічним. Але повернемося до нашого ремонту. Далі клієнт скаржиться на те, що під час навантаження мотор гуде і не їде. Одразу скажу, мотор тут ні до чого. Причиною можуть бути явища такого характеру. Перше, потрібно зробити перенавчання контролера. І друге, виставлені невірні налаштування на дисплеї. Перенавчання ми обов'язково зробимо перед відправленням від виправленого обладнання клієнту, а ось налаштування дисплея нас укотре здивували. Для перевірки налаштувань дисплея під'єднаємо до обладнання наш акумулятор на 48 вольт та 6 Ах. У пункті P07 стоїть 80 замість 001. Виправляємо усі налаштування згідно з нашою таблицею налаштувань, яка обов'язково буде знаходитися у клієнта. Також клієнт скаржиться, що ручка газу заїдає, важіль не відскакує в початкове положення. Тестування показує, що все нормально. Наймовірніше, потрібно дати можливість важелю працювати і трохи віддалити на кермі від нього перемикач швидкостей. Проводимо тестування зібраного обладнання і на нашому верстаті з нашим моторколесом 500 Вт. Перенавчаємо контролер і тепер з чистою совістю відправляємо клієнту. Все гарантовано буде їздити. Якщо відео було корисним, поставте лайк і підпишіться на наш відеоканал. Будемо раді бачити вас на нашому сайті Веломода. Ну а ми прощаємося з вами до нових відео.